Екзаменаційна комісія. Дозвольте мені представити свою дипломну роботу на тему розробка програми для моніторингу стану жорсткого диску. Студент групи КНД 218 СП, керівник Сердюк Сергій Микитович. Метою роботи розробка програми, яка дозволить переглядати значення смарт-атрибутів та проводити перевірку на наявність пошкоджень секторів обраного жорсткого диску. Об'єкт дослідження – процес перевірки стану жорсткого диску. Предмет дослідження – методи перевірки стану жорсткого диску з використанням технології SMART. На цьому слайді я перелічив задачі, що вирішуються: огляд технології, огляд існуючих програмних аналогів, розробка технічного завдання, розробка діаграм класів, розробка програмних модулів, розробка інтерфейсу та розробка необхідної документації. Тут я перелічив перелік смарт-атрибутів, що ідентифікуються програмою. Також я зробив огляд світової частки ринку настільних версій операційної системи Windows. Тобто, як ми бачимо, Windows 10 займає найбільшу частку, Windows 7 трохи меншу, ну а інші підбирають. Також програма була розроблена для Windows, тому розглядали конкретно цю операційну систему. Тут я зобразив діаграму класів програми. Ви також зможете подивитись у пояснювальній записці. Також я провів частину коду з коментарями, які демонструють, що де як і робиться. Далі ми йдемо по екранам програми. Тобто це головна форма з позначками кнопок і керування, вкладка пошук та виправлення битих секторів з позначками кнопок керування, а також демонстрація того, як іде процес пошуку битих секторів. Також є сторінка про програму, яка описує, що вона робить. Програма може бути локалізована на трьох мовах. Також є повідомлення оператору з інформацією по результатам виконання. Отже, висновки. Що було зроблено? Було проведено огляд технології SMART, проведення огляд існуючих програмних аналогів, розроблено технічне завдання, розроблено діаграму класів, розроблено програмні модулі застосунку, розроблено інтерфейс користувача, розроблено необхідну документацію. Дякую за увагу. Презентацію завершив.
Дякуємо. Питання, будь ласка, колеги.